У своїх дослідженнях сект у Баварії Хаак посилається на дослідження сект Сектернерхебунг Євангелічно-лютеранської церкви Баварії 1930 року. Цікавий факт: антикультист Хаак вивчав протестантську теологію в Баварії в університеті Нюрнберга у ті ж роки, коли в цьому університеті Кюннет був професором протестантської теології. За ініціативою Хаака на початку 1970-х років відроджується й назва часів нацистського режиму – Робоча група з релігійних та ідеологічних питань, тобто було прийнято майже ідентичну назву цього відділу від часів нацистів – відділ з релігійних та ідеологічних питань.
Все це відбувалося в той час, коли світ та Німеччина намагалися жити новим, вільним життям, поважаючи права кожної людини. Полум'я нацизму, що охопило Німеччину, згасло, залишивши після себе тліюче вугілля, яке б через деякий час